Всім привіт, це Падон, і ми сьогодні граємо знову Ходячих мерців або І мертві підуть. І будемо продовжувати попередню нашу гру, ем, яку я грав, ого, більше ніж десять днів назад. Нічого собі. Ну гаразд. <laughs> Е, це вже четверта серія нашого проходження, і нам треба, як і в попередній серії, в принципі.
Everyone all right? Yeah, we had some close calls, but Glenn is fine.
Е, я це вже озвучував. Я це вже читав. Е, ну, коротше, отже, нам треба знайти лікарство для
Well, yeah.
I've got a few cans of gas for your pickup and truck on cover.
нашого цього не друга, а просто
Good to hear it.
And things back here?
Quiet.
чувака, якого ми зустріли, е, який не дуже нас радісно зустрів, який захотів нас пристрелити і так далі і тому подібне.
Our friend is still in and out of Won't survive any more stress. The next order of business is getting those pills out of the pharmacy.
І зараз у нього серцевий приступ якийсь, і він ще досі живий, блін, чомусь, невідомо чому. Е, і йому треба знайти лікарство. Окей, значить, як я пам'ятаю, в попередній кімнаті там була закриті, м, закрита аптека, і для неї треба було знайти ключ. А де цей ключ знайти, біс його знає. Так, в туалет неможливо зайти. Поговорити з Гленом я вже говорив, але ладно, ще раз цокнемо.
How you doing, man?
Ну як ти там, сам знаєш.
You know.
То, що було в мотелі.
Back to the motor inn.
How can it be that bad so fast?
Як все могло так різко по...
You know, when things are taken away, do crazy shit.
погіршити? Знаєш, коли все міняється, люди роблять різну хрінь.
I guess. That's not me. I'm not giving up. Not for anything.
Напевно, але не я. Я ніколи не здаюсь.
Good, man.
Ну, молодець, молодець. Все, свалюй.
I guess she really wanted that gun.
Думаю, їй треба було дати цей пістолет. Ти що, дурний?
Seems like.
Я не давав би.
Why didn't you tell Carly to just give it to her?
Чому ти просто не сказав Карлі... Що не сказав? Що не сказав? Я не прочитав, блін! А-а-а! Ладно, скажу, а ти би хотів?
Would you have given it to her?
No way.
Дати їй його?
Then you know why.
Ні за що. Ну от і все, то ти знаєш, чому я не дав Карлі її вбити. Все, виходимо звідси.
Try to get some rest.
Манав я говорити з Гленом.
Yeah, right.
Угу, пока. Мені треба шукати ключ, як я й казав. Глянемо, може ключ тут появився?
Looks like nobody got a chance to donate anything before this all went down.
Ні, знов нічого нового. Ідем, ідем, ідем. Ідем. Так, там що? Карлі. Карлі мені не потрібна. Ем... Та йолки-шматалки. Де мені шукати це? Фотографії, вирізки з газет. Кенні Дак, мудак. Нічого цікавого. Ладно, йдемо тупо в ту кімнату, там, надіюсь, може, може щось появилося. Але, ну, як, як воно могло з'явитися? Що за маразм? Давай, заходь, що так довго? Все, тепер нам треба... Та йолки. Палки. А хоча, давайте ще раз оглянемо матрас.
My parents came in here hoping to survive, but it looks like none of them I wonder if it was my dad.
Мої батьки прийшли, ла-ла-ла. Що, не можна це пропускати? Я це вже читав. О.
Trying to be a hero, maybe.
Я в курсі, що твій батя був герой, всі приколи.
Protector, at least.
Все, я радий. Мені треба шукати ключі. Ключі, ключі. А, нашо ключі? У мене з собою сокира, яку ми взяли на тій... біля того мотелю. Хм. Невже не помагає? Давай ще раз.
Yeah, it was A shot. Keys it is, I guess.
Та, потрібні ключі, сказав наш герой. Оу, ну і де я маю шукати ці довбані ключі, якщо їх тупо, в тупу в реалі ніде неможливо знайти, я не... А, не знаю. Так, що це таке за око?
You, uh, don't talk too much.
Ти не розмовляєш.
That's not a bad thing.
Все буде добре. А, а так можна і поговорити. Ні, говорити з нею про що? Ну ладно, поговоримо. Вдруг там щось важливе. Як твій пальчик? Ні, це не дуже важливо.
I'm gonna keep looking around.
Я піду оглянуся.
Okay.
Гаразд. Ем, барабам, барабам. Блін, невже я не зможу знайти цей ключ? Ха, а може спитати в неї?
How's he doing?
I'm not sure I got your name.
Як він? Не впевнена, що я роз...
It's Lee.
розчула твоє ім'я. Я Лі.
Lily.
А я Лілі.
My dad's Larry.
<laughs> А мій батько Ларі. Ну от, добре.
I was just doing what I had to earlier.
Я просто робила те, що мусила, як і всі.
Everyone was.
Now his heart's acting up again and I'm powerless to do anything.
Його серце знову починає битися частіше, а я нічого не можу допомогти.
And that violence before with my dad, that didn't help.
І та... Е, Короче, в жопу. Ти місцева?
You're from here?
I work at Warner Robins, the Air Force Base.
Я працюю десь тут, короче, на базі В В С.
Yeah, I know it. Pilot?
Ага, чув. Ти пілот?
Nah, just mechanical admin stuff.
Ні, просто обслуговую там каву, ношу, всі приколи.
I deal with a bunch of shitheads and bureaucrats all day. Sometimes a plane, if I'm lucky.
З дебілами і бюрократами мала справу.
You?
А ти? А я в університеті Джорджії.
I work up at U G A.
Все, закінчуємо з цим. Мені пора. О, чекай, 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 чекай. Тут був хто-небудь, коли, коли ви сюди прийшли?
Was anyone here when you guys got here?
No, this place was pretty wrecked.
Ні. Це було закинуте місце і, коротше, ми витягнули пару тів, тіл.
We pulled a couple of bodies out of the office. Are you okay?
Ти в порядку? Ну та, чуєш, я почув, як моїх батьків кудись витягнули.
Yeah, I'm fine.
Ти, ти знав кого-небудь звідси?
Did you know anybody here?
Yeah, the owners, they were, uh, we were close.
Ага. Власники, вони були, ну, ми були близькі.
I'm sorry. We found an older couple in the office.
Вибач, ми знайшли пожилу пару в офісі, тато витягнув їх на випадок, якщо вони не...
Dad hauled them out in case they weren't really dead.
не перетворяться, ясно. Е, ну окей, значить, треба шукати, куди батько
I'm gonna get back to him.
Sounds good.
витягнув моїх батьків. І, напевно, в нього в кишені десь там, можливо, є ключі, ті, які нам потрібні. Так, тут взагалі можливо бігати, чи я буду рухатись як черепаха? Як черепашка ніндзя, блін. Зараз ми глянемо, куди веде окровавлений слід. Блін. Окровавлений слід веде звідси. Ну ладно, вертаємося назад. Шукаємо ті ключі. А тут окровавлений слід є ще? Я нормально не розпитав, де, де вона є, де вона закинула ті, ті трупи. Значить, мені треба знову вийти на, на двір.
How we doing?
Ну що, як ти?
Good. Want to go have a look around outside?
Ну і добре. Хочеш піти подивитися на все? Та-та, обов'язково.
Let's have a look around.
Okay.
Тому що мені треба знайти трупаки. Я, напевно, зараз вийду.
Все, я мушу вийти.
Hey, man, what are you doing?
Ей, мужик, що ти робиш?
Can't even think about going out there unless the keys are out there for sure.
Ми не можемо вийти звідси, поки не будемо впевнені, що ключі там. А звідки ти знаєш, що я про ключі? А? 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 А?
That guy over there has the keys.
Ключі в того пацана.
How can you be sure?
Як ти можеш бути впевнений?
I found this in the office.
Я зна... я знайшов це фото в офісі, цей парень на...
That boy in the photo worked here. The keys being on him is as good a bet as we can make.
Цей пацан на фотці, він працював тут, ключі мають бути в нього. Ну, насправді це мій батько, але ладно.
Yeah, I agree. Just need to figure out how to get out there and get them.
Так, я згідний, нам треба придумати, як туди попасти.
You wouldn't need long, right?
Ти ж ненадовго?
Nah, just a few seconds.
Та ні, на три, на три дні, па- чувак.
Maybe there's a way to distract them and buy you some time.
Може там буде якийсь спосіб е, відволікти їх? Хм-хм-хм.
Did you guys try to get in there and get weapons?
Хостовари. А, я це вже питав, чи вони пробували попасти туди.
Did, but it was too risky.
Ну, чому ж неможливо від...
And then a bunch of guys showed up and they tried.
Ай, ну гаразд. Ну зато я дізнався, що
And what happened?
I think they're most of who you see wandering around out there.
ключі на, на дворі. Це вже добре. А от є цеглина.
I can't reach that brick.
Як ти не можеш дотягнутися? Ну може оцей пацан, він ж худіший. Дати йому пульт? Чи пультом по голові? Чи що? Не працює.
Think you can do anything with this?
You know what I could do?
Дещо можу, і що ж?
What's that?
Що ж ти можеш зробити, пацан, з цим пультом? Кинути ним?
It's universal.
Він універсальний, я можу настроїти його для роботи з тими телевізорами.
I can program it to work with those T Vs across the street.
О, супер, давай, якраз відволічеш їх.
Just hope the power's still on.
А я за той час маю добиратися.
You can just do that?
Ти зможеш це зробити?
Well, I memorized all the codes when I was in A V.
Я запам'ятав всі коди, які коли працював техніком, так що давайте спробуємо.
Let's try.
Бжик, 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 щось там пробує. Пшшш.
Well fucking done, Doc.
Це, блін, круто, Дах.
All that dork nonsense might save a life.
Вся ця хрінь може спасти нам життя.
Who's to say it already hasn't?
Дивіться, як всі зразу поповзли туди. Ух ти, який красивий хлопчик.
That got a few of them to take notice.
Напевно, замітили. Деякі замітили, точніше.
But not enough.
Але недостат... недостатньо цього, да, дійсно. І що ж нам робити? Та цей камінь треба якось дістати.
Can't reach that brick.
О, а це що?
Man, that's a hasty fortification job over there.
Мужик там... М-
Yeah, it didn't work.
Ясно, це вже старе. Це я бачив перед тим, читав. Ну давайте. М-
Those things like T V.
Цим тварюкам подобаються телевізори.
Or at least the sound of it. If they were louder, we might be able to clear the street.
Або звук, який вони видають. Якби вони голосніше були, ми би могли їх відволікти. Ну так зроби голосніше, йоханий бабай.
Those T Vs are on, and I'm sure they're making a lot of noise behind that glass.
А, за склом. Ну от, тоді стань, Вася.
I can't reach that brick.
Все, коротше.
Doc, you want to get this door open?
Дах, можеш відкрити двері, щоб я дістав кирпич і кинув в вікно?
Doubt that.
You've got the combo, right?
No.
Він не має комбінації від ключа.
Did anyone ever have it?
Ти що, здурів?
Look, man, there were a lot of those things trying to get in here.
В когось вона є?
And now we can't get back out onto the street.
І зараз ми можемо вийти назад на вулицю. Блін.
We're also party to some egregious fire code violations.
Мужик, я можу і розбити.
Open sesame.
<laughs>
Work.
I was kidding.
It's universal, but not that universal.
Відкрийся, сезам, я просто жартую.
I know, Doc.
Ох, йох, йох, йох.
A few seconds of searching and we'll know if he has the keys.
І що, нам просто чекати, поки зомбаки кудись розсосуться, чи що робити? Ну це ж нереально. Нам треба дістати довбаний кирпіч.
I can't reach that brick.
Хто перед тим закривав двері? Глен, та? Відкривав, ні? Я не знаю, хто, хто там робив це.
I've got to knock that lock off of there.
Я зламаю цей замок. Я вийду через задні двері, і так в чому проблема?
I imagine going out the back door and around is out of the question.
Ну давай.
If we're gonna help Larry, we need to get this lock off.
Якщо ми підемо допомагати Ларі, то має бути інакший шлях, чи що?
We break that lock off and I can get out onto the street.
Ай, все, ламаю, коротше. Бо я манав.
Awesome.
Круто! Дуже круто.
Now to distract those things.
Тепер треба відволікти цих козлів.
Carefully.
Акуратно. Я знаю, що акуратно. Ну давай.
Can't reach that brick.
Що ти тупий чи що? Давай, розсунь трошки двері. Бери кирпич і кидай, блін, куди-небудь, куди бачиш. Взяв і кинув в вікно туди. Давай.
Those T Vs are on. I'm sure they're making a lot of noise behind that glass.
Я радий, що там телевізори. Та швидше, бо зараз підповзуть до нас зомбаки, поки ти будеш тут трендіти мені сам з собою. Що, такий прям Майкл Джордан зараз попаде? Подивимось. Та, дійсно попали. От, і шум почався, але зомбакам... А ні, є якийсь прок. Зомбаки пішли сюди. На звук шуму. Все, давай, тепер швиденько біжимо за ключами.
Now's the time.
Швидко. І це називається швидко, та?
Be careful.
Будь обережним.
Keep an eye out, will you?
Ага, звісно. Прикрий мене, окей? Ну, може, в принципі, він і правий тим, що він акуратно підходить, а не біжить. А, це його, напевно, брат, а не батько. Його доведеться вбити.
Hey, bud.
Привіт, брат. Та, я ж казав, брат. Я не знаю, що там е, сталося з мамою і татою, татою.
I don't know what happened to Mom and Dad, but I know if you were there, you would have died for
<laughs> Але знаю, якби ти там був, ти би віддав своє життя за них.
them. I'm gonna assume that's what happened.
Ну, я думаю, що так все і сталося.
Did you find them yet?
Ти знайшов їх?
Give me a second!
Дай секунду мені поговорити з братом. Жаль, що мене тут не було.
I'm sorry I wasn't here.
Та він тебе не розуміє, мужик. Рубай йому в башку.
But knowing you to take care of that helped.
Не знаю, що ти е, попіклувався в них про це весь час, це дуже круто. Все. Рубай голову. Голову рубай, вже. Три, два, один, давай. Забий, що він твій брат. О, боже. Але ти тюхтій. Давай, рубай, о, нарешті. Все, тепер ключі витягуй і, і валим звідси.
Ну та, та, це такий момент, коли... Йоханий бабай. <laughs> Ще раз. І ще раз. Ні, ну це жопа. І ще раз давай. Не помогло? Давай, фінальний. Та зра... треба було зразу в череп. Що ти йому по шиї фігачив? Давай, ключі витягуй, шукай ключі. Поки ти тут ухкаєш, то зараз ззаді підберуться зомбаки. Ух, господі.
There we go.
Вот і ключі. Все, а тепер розвертайся і, поб- і замічай, що на тебе напало тисячу зомбі.
Holy crap!
Лайно!
Run!
Біжи! Я ж казав. Пс, що? Вони ж до того не були розвернуті до мене. Поки він не крикнув «Holy crap». От козел. Дурний якийсь. Закривай. Та-та, закрив. Дуже сильно закрив.
Man, that was close.
Блін, чуть не попалися.
But we did it.
Але у мене получилось.
It's all that matters.
Тільки це важко. Тю, тільки це важно. Важливо. Ну ладно, бра.
Got the keys.
Ключі у мене.
Great. God, you're amazing.
Класно, супер, ти безподобний.
Let's get in.
Давай підемо туди. Що, разом? Сиди тут, не ний. Що ти так налякана глянула, як... як не знаю, як тут хтось обісрався. Давай, пішли далі. Все. Беремо з собою сокиру, бо зараз на нас нападе тисячу зомбі. Знову.
Oh, no.
Що за фігня? Твою мать!
We gotta hurry.
Все, треба швидко біж... бігти, бо зараз набіжить сюди мільйон зомбі. На цей звук. А це, походу... Не знаю хто. Ну, але викрутка в спині — це дуже круто. Хм, я так само ходжу зранку в туалет. Ну і на пари, в принципі. <laughs> І... Ну то ясно і так було, що всі йдуть в магазин з наркотиками.
Doc, come on, baby, time to go.
Точніше, аптеку.
I'm gonna get the truck pulled up round back!
Я збираюсь підігнати пікап.
Do it fast. I gotta get my dad out of here.
Давай, зроби це швидко.
I don't plan on dilly-dallying.
Я... Бррр.
Honey, take Duck into the office and barricade the living hell out of the door behind me.
Мила, давай відведи Дака в кабінет і закрий, закрий цей жив...
Glenn, when you hear me honking in the alley, start getting people out of here. You got it. Doug, Carly, and Lee, you guys make sure our defenses stay up till then. And Lee, I better take that axe in case I run into any of them on the way to my truck.
Here you go.
Guys, that door's not locked anymore. Shit! You three, get on it! I'll get back as fast as I can.
Stay away from the windows.
Коротше, мужик розкомандувався, сказав, кому що треба робити, і поки барикадуються двері, то вони... Бррр! Що тут? Йоханий бабай.
Lee, we don't make it through this.
Ей, Лі, ми... М- якщо ми це не переживемо, ти маєш знати, я думаю, ти класний пацан. Е, ми це переживемо.
We'll make it through this!
Гей. Дах, ми це не переживемо, ти маєш знати. Та що ти мені йому трендиш? Ми це переживемо, не ний.
I should know what?
Що я маю знати? Що?
Said I should know.
Ти сказала, я маю знати. Чорт! Блін, вони через прилавки підлазять. Ой, чорт, якого х... Ох, блін! Ну ладно.
Clementine!
Клементина, давай найди що-небудь, що можна засунути через ручки. Щось дуже міцне, окей? Окей. Давай, побігла. Блін, оце... Клементина знайшла щось? Нічого, ой, почекай.
That window is screwed.
Вікно вибили, та я чую. Іди, вали, коротше, тікай, якщо тут якісь секунд. А я сам тут затримаю двері. Брррррр. Ніби вийшло. Ніби якось ще витримує. А, ну давай, давай, тростину батька. Та бери. Вставляй. Неважливо, що це тростина батька, ви виживете. Ну, чувак теж знайшов де стати. Лі, поможи, патрони в моїй сумочці. Кому, кому допомогти тепер, блін? Цій чувісі? Чи цьому чуваку, да? Я так розумію, знов буде важкий вибір мені. Йоханий бабай, що мутити? І що, і та чувік, чувіха зараз умре, да? Ну, зашибісь просто. О. Чувак, я вибрав тебе, а ти засцяв і втік? Треба було її вибрати.
They got Carly!
Хоч би.
You gotta move.
Що за фігня? Ня-ня-ня-ня, Клементину не можна. Не рухати мені її. Акуратно, там же ж зомбаки, які напали на ту чувіху. Біжіть, та я поняв, що бігти треба. Ти не йдеш з нами, сучий сину. Ні! Блін, а чого я не йду? Козел козляцький, блін. Та ж не... Фу.
I'm not letting somebody else get eaten today.
Я не позволю, щоб сьогодні ці тварюки тебе з'їли. Фух, дякую, чувак. Особливо хорошого друга. Фух. Оце повезло. Хм. Шкода тільки, що я не вибрав ту Карлі. Блін. Ех. А переграти, типа, не можна вже. Я би краще її вибрав.
Що ти дивишся, як зомбак відпливає в космос? <laughs> Ми їх зараз спалювати будемо чи що? Я щось не шарю. Нафіга ми їх збираємо? Клементина, на що ти дивишся на це?
Oh man, it was so awesome.
Клементина! Це було так круто. <laughs> Він сказав, але це не переклали чомусь. Ну окей. Так, там хтось відстрілюється. І там дикі крики, тому я думаю, що нам туди не варто їхати. Не варто, ти розумієш, чувак, не варто. Розвертаєтесь і їдете додому, там, не знаю, куди-небудь.
Hey, Glenn.
Ей, Глен. Слухай радіо, я так поняв, да?
I think I need to go.
Я думаю, мені пора. Куда?
To Atlanta.
Yeah, I got friends there.
В Атланту? Ага, у мене там друзі, і я не можу залишитися тут, знаючи, що вони там можуть
And I just can't stay here knowing that they could be trapped in that city.
Sounds like nobody knows what's happening there.
застрягнути в, в місті. Звучить так, ніби ніхто не знає, що там відбувається.
When we left a few days ago, could have gone either way.
I gotta take my chances.
Я ризикну, коротше. Я не знаю, що тобі сказати. Ладно, якщо ти вважаєш це за правильне, то я думаю, що, що так треба робити. Але... Ну, я так йому і скажу, так я і вирішив, що ти маєш робити те, що ти вирішив за правильне.
You gotta do what you gotta do.
And I gotta do this.
І я маю це зробити.
I respect that.
Я поважаю твій вибір.
You guys be safe.
Ви будете в безпеці, ми постараємось.
We'll try.
Чувак, не дивись туди. Яка різниця, що там сталося? Сталося, то і сталося. Все, це в минулому. Що таке? Ти щось так дивишся на мене, ніби я щось зробив таке погане-погане. Ну от, ще один мінус один член команди. Так, а цього, цього хріна неблагодарного. Ладно, не цього.
Hey, Ken.
Гей, Кен.
Close call back there.
Там було дуже небезпечно, то я бачу.
Thanks for picking me up.
Дякую, що підібрав мене.
No problem.
Без, без проблем, нам потрібно піклуватись один про одного.
We have to take care of each other. Yeah, we do.
Ага, потрібно. От іменно, що я попіклувався про того гавнюка довбаного. Знайшов йому лікарства срані, а він мені ще й, блін, по мордасі вліпив. Що це за урод? Зараз йому треба підійти теж вліпити по морді. О, зараз ще якась неловка ситуація з цим геєм.
How you doing, Doc?
Ти як там, Дах?
Ноутбук ремонтує, знайшов чим зайнятися. І.
Doug?
Дах.
We couldn't save her, could we?
Ми не могли спасти її, чи могли?
I don't think so.
Я не знаю.
It happened pretty fast.
Я... Це стало все дуже швидко.
I...
Я, я знаю, це тупо, але ми тільки зустрілися, це, це тупо, але я, я маю на увазі, що, що вона подобалась мені.
I know it's stupid. We just met. It's dumb, but probably just that survivor thing. I really liked her.
Ну і ти свалив, дебіл. Я скажу, що ти їй теж подобалась. Ні-ні-ні, вибач.
Sorry, Doug.
Мені ж шкода, Дах.
It's okay.
Все нормально, дякую.
Thanks. Anyway, I'd rather be alone, I think.
В будь-якому випадку, я би хотів бути сам.
I understand.
Wait, Lee?
Та окей.
What is it, buddy?
Почекай, Лі, що таке?
How did you choose?
Як ти вибрався? Е, стоп, вибирав.
We both needed you.
Я маю на увазі, ти мав вибрати між нами двома.
You picked me.
Я не вибирав. Ем, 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 я хотів допомогти вам обом.
I wanted to help you both.
That makes sense, I guess.
Але не вийшло. Це має...
But you helped me first.
Yeah, I did.
Але ти поміг мені. Ну та.
I just wish you would have picked her.
Я просто хотів, щоб ти вибрав її. Ну давай я зараз перезагружусь, якось виберу її, чувак. Ти що, дурний? <laughs> Радій, що я тебе нечайно вибрав. Я не хотів цього робити, але прийшлось.
Jumatron had this minigun on his shoulder. It's all like pow, pow, pow.
Здорово, урод. Тобі потім голову відріжу топориком.
I thought Super Dinosaur was toast. But you know what?
Козьол.
He wasn't. Oh, and then...
Hey, Duck, uh, you want to cool it for a minute?
О, а потім... Ей, Дак, можеш залишити нас на секундочку?
Okay, sorry.
Добре, вибачте. Гей, Клементина.
I'm sorry there's not a lot of kids here.
Мені шкода, що тут не так багато дітей. Та ні, не в цьому справа, просто мене знову схватили.
No, it's not that. It's... I got grabbed again.
I was there, though.
Я ж був там.
I fell, and my walkie-talkie broke.
Я впала, і моя рація зламалася. В Глена залишилась друга.
Glenn had the other one.
Е, і що? Це всього лише рація.
It's just a walkie-talkie.
В ній нічого не було такого особливого з самого початку.
It probably wasn't much use to begin with.
It wasn't just a walkie-talkie.
Це не просто рація.
I know it doesn't make any sense, but it's how I used to talk to my mom and dad.
Я не, я знаю, що не має значення, але з її допомогою я говорила з мамою і татом, а тепер вони пропали, вона пропала.
And now they're gone. It's gone.
Maybe we can find you another
Може, ми зможемо знайти тобі другу?
I'll just keep this one, I guess.
А поки я збережу цю.
Lee, come here for a second.
Лі, підійди сюди на секунду.
one. Let me go deal with this.
Почекай, мені треба з цим уродом поговорити.
Oh man, Clementine, another thing.
Клементина, і ще дещо.
What do you want?
Що ти хочеш, урод?
You like my daughter?
Тобі сподобалась мені моя дочка? Ти що, дебіл? Її батько намагався мене вбити, так що ні.
Her dad tried to kill me, so.
Well, he did that because he knows that Lee Everett is a convicted murderer.
Він зробив це, тому що вона знає, що Лі Еверетт вбивця, і так е, буде з кожен, хто підійде до неї.
And so will everyone else if you go near her. You hear me?
Ти чуєш мене?
I know who you are.
Я знаю, хто ти, та мені насрати на те.
And I don't give a shit about what happens to you.
Мені похер, що з тобою сталося, і якщо з тобою що-небудь станеться з моєю дочкою чи з тою дівчинкою, то бережи свою жопу.
But if anything happens to my daughter or that little girl you've got with you, you watch your ass.
Пф, рагуль.
Hey, Lee, do you have a second?
Ей, Лі, можна тебе на секунду? Ні, я з тобою не хочу говорити, йди в жопу.
Ох, ну, що ти хочеш?
My dad would be dead if it weren't for you.
Мій тась, батько вмер би, якби не ти, а я вмер би через нього.
That reporter's dead because of me.
А репортерша помел-, померла через мене.
You can't be like that.
Не вини себе, ти не міг ск-, спасти оби-, обох.
You're only one man.
Та міг би, напевно.
We're lucky to have you.
Ми щасливі, що... Що, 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 радом, разом з тобою, чи рядом з тобою?
I hope that's the sound of us winning this thing.
Я сподіваюся, що це звук нашої перемоги. А що за звук?
Me too.
Я щось не шарю.
This motor inn's pretty damn defendable.
Це мотель.
We block off the entrances with some cars, keep someone on watch.
А, це вертоліт, круто. Ми заблокуємо прохід, е, машинами, щоб поки не
We could stay here until the military rolls through.
I actually agree with that plan.
прибудуть воєнні, і будемо жити в цьому готелі, наскільки я розумію.
Me too.
We got beds, we got water, and most importantly, we got light.
Ну і вони всі з... У нас є ліжка, вода і світло
There are worse places to call home.
Yeah, you're right.
навіть.
You know, guys, I think it's going to be okay.
Ти правий. Знаєте, пацани, я думаю, в нас все ще наладиться. А, я так не думаю. <laughs> Але... Але я вас під... Ну от, я що казав, світло ваше пропало. Лохи. Продовження буде. Ось і все, друзі. Фух. Що ж, ось наша якась статистика. Я і... Що це за хрінь тут пише? Коротше, а, е, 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 чесність. Чесність. Брехня до Хершела. Е, ви і шістдесят три відсотка всіх ігроків були більш-менш чесними. Супер, я дуже щасливий, коротше, кльово. Е, кого ви спасли? Дака чи... Чи що? Чи Шона? А. Я вибрав... сорок дев'ять відсотків вибрали Дака. От лохи. Ну, але, в принципі, п'ятдесят один проти сорока дев'яти це не, не так вже аж і плачевно. Е, ви були лояльні, ну, тобто на стороні Кенні, ну, більш-менш, коротше. Е, чи я дав пістолет цій баризі, ну, цій чувісі? Ні, не дав. І п'ятдесят п'ять відсотків людей теж не дало. Супер. І кого я спас? Дага чи Керлі? Курва, всі спасли Керлі, і я теж хотів спасти Керлі, я нечайно натиснув. Ну ладно, я не нечайно, я, я думав, можливо, я його спасу і спасу її. А-а-а! Тепер маю жити з цим. <laughs> Труба. Ну гаразд, пофігу. Що ж, це був перший епізод, він затягнувся у нас на чотири серії. Це була гра «І мертві підуть», або ж «Ходячі мерці», і насправді епізод дуже динамічно завершився, тільки дуже багато всякого гівна треба читати, і... Блін, субтитри настільки швидко проходять, я не встигаю просто їх перекласти і озвучити в той же час. Так що вибачайте, що я такий нешвидкий. Е, сподіваюсь, вам сподобалося, вже зовсім скоро ми продовжимо грати другий епізод. Всього епізодів п'ять. До зустрічі в наступних серіях. Підписуйтесь.